Постріляй там, але тупо навскідку. А в статиці, якщо стати в стойку, в статиці, я, ну, не витримую навантаження цього ствола, тому що, ну, він важкий, там 4 плюс КГ в статиці. І в мене буде отак от гуляти, тупо мушка, ну, типу приціл. А на скидку я гарно стріляю, там, ну, на 350, на 400 метрів, ну, з моєю, ну, у мене гарна оптика, я зможу потрапити. Але це тупо на скидку. Ну, або сошки поставити та на статику з місця постріляти, це також топ. Але, блядь, що потім коїться після навіть години полігону. Навіть після години полігону я все, блядь. Я приїжджаю додому і я тупо, ну, бля, мені так боляче, тупо вмираю від цієї болі і ніхуя не можу зробити. І все, це мій максимум. З ногою. Та коліно роз'їбалося під час боїв у Харкові і так далі. Типу, це не бойова травма, ну, це, ні, це називається бойова травма, але це не поранення. Типу, мені нічого там не прострілили ногу, мені там ні осколки не потрапили, там, нічого. Але я там, ну, в'їбався раз, в'їбався два, коліно по пізді пошло повністю, там хрящі зламалися, там сухожилля порвались, там, чи що там, там хрящі, там сухожилля, зв'язки. Типу, вона в мене нестабільність випадала, випадала, ну, взагалі тупо випадала на рандомі, отак. Тут чашечка, надколенник там зламався, тріснув, чи що там в мене. Мені там його розрізали, там в 5 містах вставили там болтики, хуйолтики, витащили мені з ноги, блядь, як це називається? Гомілки. З гомілки мені витащили не зв'язку, сухожилля, пересадили до коліна, тому що там його вже не було. І типу, у мене нога повністю оніміла, і вона, ну, зараз повністю німа. Від коліна там до пальців вона в мене німа. Я можу навіть відосик якийсь скинути в телегу, якщо ви там добре там попросите, як я собі нож в ногу хуярю. Хочете? Ну це прям якщо дуже добре попросите, якщо ви мене дуже добрим зробите зараз. Якщо мене прям дуже добрим зробите, то я вам скину в телегу до себе, як я нож в ногу так хуярю, і ну тупо мені похуй. Тому що вона повністю німа. Але я засуджую такі дії, я засуджую, таке робити не можна. Ну це треба прям дуже добре попросити. Ну там донати, там, допустим, якісь накидати, щоб настрій був добрий, гарний. Ну я на що не натякаю, вибачте, пробачте, засуджую, осуждаю. О, наречена мені пише, що я дурной, що я псих, вона, мабуть, зараз дивиться трансляцію та щось мені пише. Ругає мене. Переживає за мене.
І, типу, мені зробили коліно, м'язи також зараз слабі в мене на нозі. Але, ну, плюс-мінус нормально все буде. Там, типу, не так все жорстко, як з рукою. Ну, типу, реабілітологи кажуть, що там, якщо гарно займатися, то, в принципі, все плюс-мінус норм.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
О.
Шана і вітання твоїй матусі за такого сина.
Хай Міядзакі. <laughs> Дякую, дякую. Дякую. Сьогодні день мами, до речі. Так, це все я зараз розповідаю про GTA RP. Ну, ось такі приколи бувають. Ну і нога повністю німа. Нога зараз повністю. І рука в мене також німа. Але рука в мене німа по лопатки. Лопатка отут німа. Ось ці м'язи, дельта, біцуха німа. Отак от. Ну і залежить від наскільки втомилося плече. Ну, раніше в мене взагалі тупо кість була німа. Ну, типу, вона повністю була німа, але я міг її рухати, але, ну, тупо німі пальці були. Але зараз вона плюс-мінус норм, але це залежить від мого состояння, і може бути кість німа ще. Пот в мене X-Rose. X-Rose. Ні, не X-Rose зараз, вибачте. X-Slim. Це X-Slim якийсь пот. Що це за пісня чи звук? Це пісня, звук природи, рибалка, спілкуємось. Базаримо і так далі. Пацані знову грають.
Наливай, куме, горілки стаканчик, бігає по полю весело кабанчик.
Дона? Зараз.
Дедфул в ТГ ждем.
<laughs> Я подумаю.